Хмаринка пережила історію, потяг переїхав її, оперували, лікарі складали щелепу, ампутували лапку, боролися за неї. Вона дуже ласкава, ніжна кішечка. Є в мене Фелікс, так само з постраждалою лапкою потрапив до мене, живе тепер на трьох лапках.
Такого немає, що роздала і сижу без тварин. Постійно десь поповнення, десь хтось поїхав в родину, десь нове вже травмоване чи врятоване мною, знов в хату пру їх. І це дуже важко поєднувати, бо тому що там не одна, не дві тваринки. Влітку буває до 40 кошенят, викинутих влітку навіть буває і 40, і 45 кошенят, і плюс дорослих. І поки їх пристроїш, то, так би мовити, мучишся в своєму будинку.
Моє гасло волонтерське по житті – не накопичувати тварин і не робити такий типу як притулок, а тимчасова перетримка для пошуку нових сімей. Чекають на свою людину в житті, що якимось щастить скорше знаходить, є такі, що довше. Цю собачку викинули в саду з одного з сіл. В мішечку був зав'язаний, вони розв'язали собачку і його випустили. Я за ним приїхала, він не довіряв, не підходив. Замучений, дуже зачуханий, він був весь в кліщах, в блохах. До грумера його записала, ми постригли, помили його. Уявлення не маю, як його можна було викинути. Він дуже хороший компаньйон, друг, і він дуже боїться, він за мною слідом ходить і боїться мене з поля зору втратити.
4 роки мріяла мати утеплений будиночок для утримання тварин, яких я рятую. Це задоволення із недешевих. Якось я сиділа з майстром своїм, говорила, він каже, то давай, поки тепла зима, вибудуємо поки фундамент. Далі поступово будеш мати гроші, будеш підскладувати і добудовувати по мірі поступлення.
Що, кітюня, будеш тут жити? Будеш? В тепленькій хатці? Це наша тепленька хатка буде. Будеш собі сюди і вигулюватись на вулицю? Хороша така.